Якщо ви можете читати на смартфоні або комп'ютері, то завантажуйте і не витрачайте жодної гривні. Ми вже витратили понад шістсот сорок годин наших юристів, щоб скласти цей довідник і постійно його оновлювати. Тож отримати його дуже просто. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або знаходьте посилання на завантаження довідника в описі до нашого каналу. Якщо ж вам складно шукати посилання, можете просто написати в гуглі "довідник пільг пенсіонерів". От саме так, як ви зараз бачите на екрані. Можете просто поставити на паузу зараз це відео і написати "довідник пільг пенсіонерів". В результатах пошуку ви побачите перший сайт, який так і називається. Переходьте на нього і обирайте, куди саме ви хочете завантажити довідник. Viber, Telegram або на електронну пошту. Читайте і користуйтеся всіма своїми правами вже сьогодні.